У селі Забороль ніяк не можуть добудувати корпус школи, який вже майже на етапі завершення. Розбудовувати навчальний заклад розпочали ще у 2018 році, але закладений кошторис на той момент уже не відповідає теперішній ситуації. Тому і підрядник відмовився від тендеру. Школу у Заборолі відвідали депутати Луцької міської ради.
118 мільйонів гривень потрібно для того, щоб у цей новозбудований корпус заселилися діти. Коли розпочинали будівництво, цей кошторис був в рази меншим – 60 мільйонів з копійками. Проте ряд обставин, а зокрема війна та інфляція, майже подвоїла суму. Відтак підрядник, який виграв тендер, відмовився від будівництва. Зараз корпус готовий на 70%, але щоб його завершити, потрібні кошти. У заплановану суму 118 мільйонів гривень передбачені не лише внутрішні роботи, але й начиння класних кімнат, їдальні та учительських кабінетів.
І ще нам треба реконструювати котельню діючу. В котельні стоїть два котли.
А це, скажіть, будь ласка, це в рамках цього кошторису?
В рамках цього проекту, цього кошторису. В котельні стоять два котли Колві, які Колві Геліос потужністю 100 кВт, які розраховані тільки на оцей корпус. А в нас іще ж додається корпус, то там будуть встановлені два котли Колві потужністю 191 кВт.
У новозбудованому корпусі є актова зала, гімнастична зала, музична кімната і чималеньке укриття. Депутатка Луцької міської ради Алла Доманська ініціювала огляд об'єкту, адже питання виділення грошей у час війни болюче.
Це, напевно, питання не зовсім до мене, воно не зовсім просте, тому що це потребує коштів. Ми всі розуміємо, що зараз пріоритети розставляти досить складно. Ну, тобто, з одного боку, це дуже просто, тому що всі витрати ми маємо можливі спрямовувати на підтримку Сил оборони України. З іншого боку, ми також маємо і забезпечувати діяльність закладів освіти. Напевно, що це трошки розтягнеться в часі, хоча, здавалося б, ну, як для добудови 100 з чимось мільйонів це не так багато.
Навчальний корпус, у якому зараз навчаються діти, розрахований на 250 учнів, а ходить до школи майже 600 дітей. На всіх лише 3 туалети, один з яких – вчительський.
Певно, наші Збройні сили України воюють за наш мир, перемогу і саме за дітей, за наше майбутнє. То діти, як би там не було, все одно повинні навчатися в комфортних умовах, а не підлаштовуватися під ті приміщення і під таке навчання, яке не дає якісного навчання. Ми стараємося, звичайно, і наша результативність показує, що ми можемо багато і в тих умовах, в яких ми живемо, але фактично просто дуже шкода реально цього приміщення, яке за кілька років може просто знищитися і прийдеться все робити по-новому.
Коли завершиться будівництво, питання відкрите. Наразі для того, щоб владнати документацію під нові витрати, передбачено 5 мільйонів гривень. Проте начальник управління капітального будівництва Леонід Карабан каже, що ці гроші не будуть освоєні, бо ж документація коштує значно менше. Решту суми обіцяють потім перенаправити на цю ж таки школу. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.